Всіх вітаю! Бажаю гарного дня! Сьогодні ми продовжимо знімати відео про те, скільки ми коштів потратили на цей будинок. Для тих, хто вперше дивиться це відео і серію відео будівництва будинку е, проекту «Моя хата», е, нагадаю, що ми ведемо покрокові зйомки будівництва цього будинку. Можливо, ви вже деякі бачили, можливо, ні. Тому заохочую вас підписатися для того, щоб не пропустити наступний випуск. Наступний випуск буде уже про те, як ми монтували сходи, які зараз стоять позаду мене, а також скільки вони обійшлися по матеріалу, от, яка в них конструкція, все ви це побачите. Отже, якщо говорити про те, скільки ми потратили коштів на все це, що зараз оточує навколо мене, то в минулому відео я говорив про те, що ми за сам фундамент, який звели в червні місяці минулого року, двадцять третього, то ми потратили сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Це практично дві тисячі доларів. Це не те, на що ми сподівалися, ну, але тим не менше так завжди буває і так трапилось уже з подальшими роботами, зведення стін та даху. Ось. Тому вже в серпні місяці, друга половина серпня місяця, ми почали задумуватись над тим, щоб продовжити роботи. І практично почали ми із того, що потрібно було засипати площадку для майбутньої стяжки. І для того перед тим ми зробили, провели всі комуні-, комунікації. Септик вже був готовий, викопаний. Ми закупили каналізаційні труби, провели все це до е, е, септика. І для того, щоб звільнити місце для, ну, можливість, зробити можливість для того, щоб залити всі ці е, стяжки. По них зручніше набагато було би ходити, зводячи е, стіни. Тому стяжка, яка, яку ми заливали, ми заливали її міні-міксером. Це набагато простіше, зручніше. Ось нам обійшлася в дванадцять тисяч. Також ми купили на дві тисячі вісімсот цемент і плівку, яку ми застелили під стяжку. За плівку ми дали чотириста гривень. Мікрофібра – це скловолокно дрібне, яке додається в бетонну суміш для покращення її міцності. За фібру ми дали двісті дев'яносто гривень. Ну і також каналізація, вся каналізація, яку ми купили для цих всіх труб, то ми заплатили за неї одна тисяча п'ятсот сімдесят гривень.
І тому стяжка, все, що з нею зв'язано, і каналізаційні комунікації, то нам обійшлася в сімнадцять тисяч шістдесят гривень. Ось. Але на наступний день, чи, здається, не наступний, а через вихідні ми вже мали можливість приступати до стін. І двадцять другого серпня а, до нас заїхала техніка, яка завезла нам блоки. І ми почали зведення першого ряду. Е, ми купили рубероїд, блоки, клей, сітку для е, муровки, перев'язки. Ось. Е, купили також арматуру для майбутнього армопоясу та перемичок бетонних. То рубероїд нам обійшовся в тисячу шістсот гривень, а блоки, клей, сітка е, обійшлася нам в сто двадцять сім тисяч сімсот двадцять гривень. Багато хто питає мене в коментарях, скільки коштує цей блок. Це не газоблок, це піноблок, армований тою ж мікро-, мікрофіброю. Він має покращену міцність. Вартість того блоку тоді була сто гривень за один блок. Сьогодні я зустрічав вартість такого блоку сто десять гривень за один блок. Де ми брали? Ми брали його у місцевого виробника, підприємця, який їх виготовляє в себе на заводі. Це є на Івано-Франківщині ес ем те Лисець. Ось. Якщо говорити далі, то на арматуру по армопоясу, також які пішли на перемички, як я вже казав, нам пішло шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. І наступне, за що ми взялися, це вже зведення даху. То якщо говорити про дах, разом з деревом, разом з цвяхами, мембранами, крім бляхи, на усе нам орієнтовно пішло сімдесят чотири тисячі вісімсот двадцять гривень. Після того, як ми завели цей дах, була невеличка пауза, десь близько двох місяців. Потрібно було її замовити, і щоб замовлення прийшло. Потім виникли деякі інші е, нюанси, і затягнулося трошки довше, ну але вже орієнтовно в листопаді місяці ми е, хату накривали бляхою, яка вже була у нас на подвір'ї. За бляху ми комплект бляхи. В цей комплект бляхи входила не тільки сама бляха на дах, ми взяли зразу і все, що має відношення до, до даху. Це і підсофітка, ренви, гаки, водостоки, каньок, підканькова лента, все повністю, що мається в комплекті до, до даху.
То все, увесь цей комплект нам обійшовся в сто двадцять дві тисячі, м, а, перепрошую, сто сім тисяч гривень. сто сім тисяч гривень весь комплект, е, бляхи нам обійшовся. Е, після того, як ми накрили це все бляхою, ми не зводили під софіти, тому що було холодно, е, похолодання, і ми вирішили, е, що під софітку будемо монтувати вже тоді, коли будемо навесні чи, можливо, під осінь робити фасад, час покаже, будемо бачити. Але, е, після того, як ми накрили будинок дл-, е, бляхою, ми замовили вікна. А, що це за вікна, якої вони якості, я зняв також окреме відео. Всі ці відео будуть внизу під описом до, до цього відео. Тому, якщо цікаво, будь ласка, е, заходіть, дивіться і слухайте. Ось, але вікна нам обійшлися з, з тою знижкою, яку мені зробив, ну, мій хороший друг знайомий, е, в сто двадцять дві тисячі. Це хороші, якісні вікна фірми Glasso. Е, це український виробник, е, вісім і п'ять ширина профілю, це є сім камер, п'ять сантиметрів ширина склопакета, чотири і вісім, якщо так точно. Ось, це насправді хороші вікна, і тому е, ми не сумніваємося в їхній якості, хоча там вже були коментарі, що вони не, не дуже якісні і так далі. Насправді, е, коли ви дивитесь на продукт зблизька і відчуваєте його на ощупь і бачите його масивність і його якість, то е, сумнівів не залишається. Правда, час, вік, все покаже. І те, що здається на перший погляд хорошим і гарним та якісним, час показує, що це може бути не зовсім так. Ну і навпаки, те, що виходить на ринок і, здається, зразу не, не зовсім вселяє довір'я, з часом оправдовує свої сподівання і говорить про хорошу якість. Ну, поживемо, побачимо. Цей будинок – це лише перший будинок. Маємо надію, що будемо будувати ще багато. І з кожним будинком будемо покращуватись. Якщо не тепер, то в майбутньому обов'язково. Я думаю, що багато хто розуміє, про що я говорю. Е, якщо говорити про підсумки, то все, починаючи від самого фундаменту, від копки і закінчуючи вікнами, як вже було сказано, абсолютно на все ми потратили п'ятсот тридцять тисяч чотириста гривень. Якщо перевести в, в курс валюти по курсу тридцять сім і вісім, то на сьогодні ця будова обійшлася в рівно чотири, чотирнадцять тисяч доларів. Ось. Чи це багато?
Я вважаю, що ні. А, вартість однокімнатної квартири а, сьогодні від двадцяти тисяч. В новобудовах в Івано-Франківську ціна може бути ще значно більшою. Це сирець. Те, що навколо мене, також. Це сирець. Але це будинок, в якому є подвір'я і можна вільно себе почувати. Я сподіваюся, що нас ще чекає цікаве продовження будівництва, тому підписуйтесь, слідкуйте. От. Наступна, наступне відео це буде про сходи, як ми їх виготовляли, як ми їх робили, тому я думаю, вам буде цікаво. Бажаю всього найкращого, бажаю вам успіхів. Пока-пока.